Псалом 101. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє ухо до мене. В день благання озвися небавом до мене, бо минають, як дим, мої дні, а кості мої немов висохли в вогнищі. Як трава та побите та висохло серце моє, так що я забув їсти хліб свій. Від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеліканові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка, самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої. Ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене, і попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять Твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов річинець, бо раби твої покохали і каміння його, і порох його полюбили. І будуть боятись народи Господнього імення, а всі земні царі слави Твоєї, бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться Він, і молитви їхньої не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високости святої своєї, Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про ймення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його. Коли разом зберуться народи і держави служити Господові. Мою силу в дорозі Він виснажив, дні мої скоротив. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки. Колись землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання. І минуться вони, ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм.